Посадовці звітують перед долинськими майданівцями. Традиційно місцеві активісти висловлюють бажання ознайомитися з їхньою роботою публічно на зборах громадської організації Всеукраїнського об'єднання «Майдан». На шістдесят другому такому засіданні звітував новообраний керівник Вигодського лісгоспу, головний правоохоронець району, а також голова одного з благодійних фондів. Більше розповість Мар'яна Мазур.
Звична зустріч, питання дещо несподівані перед долинськими майданівцями, вкотре звітують, місцеві активісти після Революції Гідності не зупиняються.
На мій погляд, позитивна, позитивне таке рішення і для громади, і для нас, як, як членів ВО «Майдан». Також е, я вважаю, що благодійні фонди, які причепні до, до збору грошей, вони мають частіше давати інформацію.
Більше того, майданівці запросили на зустріч і однодумців з інших районів Прикарпаття.
Спільно з долинянами ми ще працюємо і знаємось дуже віддавно, дуже багато часу разом на Майдані спілкувались, були і тепер ділимось досвідом.
Першим звітує Олександр Матусевич, директор Вигодського лісгоспу, за якого громада боролася не один місяць, звільняючи з посади попередника. Мітингами, страйками, а потім і в судових залах. Історія, кажуть, славнозвісна, от чи потішить результат, зрозуміють сьогодні. Ще на Майдані Матусевич дав людям три обіцянки – зберегти пріоритетну гідність, підвищити соціальні стандарти.
І третє, що я пообіцяв, вважаю, що я його виконую зараз на даний момент. Всі учасники ринку деревообробки мають рівні умови зараз у Вигоді, тому що Вигода – це такий якийсь, ну, досить такий насичений регіон, і там досить такий цікавий для деревообробників, їх там дуже багато. І я обіцяв громаді, що всі учасники ринку деревообробки будуть в рівних умовах. Тому на даний момент я вважаю, що я ці три тези, які я декларував для Майдану, виконав.
Громада погоджується, цікавиться планами на найближче майбутнє, оскільки прийняті зміни до законодавства Матусевич вважає за необхідне розпочинати деревообробку.
Це якраз оцей, оця тонкомірна деревина, яку ми відправляємо на експорт. Це якраз от лінія по переробці цієї тонкомірної деревини. Ми хочемо побудувати такий сучасний цех у Вигоді з сучасною культурою виробництва, купити сучасне обладнання, ну і дати роботу приблизно ще тридцятьом людям у Вигоді.
Долинські активісти мають намір і надалі пильно стежити за тим, що відбувається в районі, готуючи тим часом допомогу хлопцям на Сході. Реагують на свіжі події. Останнє з резонансного, про що і ми повідомляли в ефірі, вибух на подвір'ї голови Асоціації деревообробників Західного регіону Ігоря Соболевського.
В Фейсбуці писало, що е, е, собака хапала гранату і була фотографія, їй розірвало щелепу.
Пане Сергій, ну ви розумний чоловік.
Відірвало голову від.
От спитайте любого чоловіка, який має відношення до, до військової зброї, до вибухової зброї. Просто логічне таке запитання задає. Що станеться з собакою з голови?
Справу наразі продовжують вивчати правоохоронці. Кажуть, на це їм знадобиться щонайменше два-три місяці.